Доброго дня, мої любі! Незважаючи на те, що я тільки почала, але мене стало дуже цікаво і дуже легко получатися. Значить, дивіться, один пледик я зв'язала, це вже буквально на днях теж. Інший пледик, дитячий пледик, я зв'язала, подивіться, який він гарнюній. Ширина в нього 85, довжина 90. Ось такий майже, майже як квадратний, отаким гарним узором. Це Алізе, пряжа Alize Puffy Color. Отакі, бачите, переходи, ніжні-ніжні для новонароджених, для немовлят. До 2-3 років дитинку можна вкривати цим пледиком, можна закутувати, можна постелити на пол, і дитинка буде гратися. Тобто оце все дуже-дуже-дуже гарнюнє, дуже-дуже ніжне, дуже-дуже приємне на дотик, антиалергенне, всі ці моменти дуже хорошо дотримується турецька фірма. І от я вже зв'язала отаким непростим узором. Воно має об'єм, цей узор об'єм, незважаючи на всі ці дирочки, воно дуже хорошо, ці пледики тримають тепло і дихає тілечко. Буду вдячна всім, хто підтримає мене. Дивіться, отак зворотня сторона цього пледика, отака, якби більш пушиста. Отут ізнаночні ці петелечки. І лицьова. Ну що, якщо комусь сподобалося, пишіть, дзвоніть. Можу продати для вашої дитинки або на подарунок комусь, може.